З вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про бойлери. Бойлер – це установка для підігріву гарячої води. Дуже багато міст уже роками не мають в літній час гарячого водопостачання. І тому населення вимушено було встановити електробойлери, які використовують для підігріву води. Але по діючим сьогодні законодавчих нормах людям нараховується двойна оплата в такому випадку. З однієї сторони, люди оплачують по лічильнику за електроенергію для бойлера, а з другої сторони вони платять за надмірне спожиття газу, якого немає. Тому що норма споживання із 4 кубів, яка є зазвичай, вона піднімається до 7 кубів, і тоді людина оплачує, якщо в неї немає лічильника, по цій нормі. Тому позиція політичної партії «Наш край», що не може бути двойного навантаження, особливо оплати за послугу, яка не надається, або за товар, якого людина не отримує. Є два простих виходи з цієї ситуації. З однієї сторони, можна було би провести реєстрацію бойлерів, і в такому випадку людина не буде оплачувати за газ, якого не спожила, або за рахунок газопостачаючої організації встановити лічильник, і людина буде платити стільки, скільки вона спожила за лічильником. Це був би нормальний вихід, і до цього ми закликаємо уряд прийняти саме таке рішення. Дякую, з вами був Олександр Мазурчак.